Так, от тут що-то є. Блін, а десь мені треба тут. А я десь можу тут заселитись? Якби десь би було б якась хата закинута, вообще було б клас. Вообще було б супер. Блін, вже почти вечір. Привет. Хоч ворона не атакує, хоч що то радує. Так. Ого! А що це за ядро? Ого! Клас, а це ядро. Нічого себе. Ого. Так, почекайте. О, блін, камінь, конечно, дійсно. Давайте лопату лупить. Так. О, куриця. Якщо у нас є куриця, значить тут десь тут рядом щось відбувається. О. О. Там що-то є ціла куча всього. Нам треба обійти. Надо обійти, бо тут що-то прям. Що-то прям це саме.